Так, друзі, знову у нас Гольф п'ять. Тут проблемка із склопідіймачем. Не замикається центральний замок водійської дверки і не робить підігрів дзеркала. Значить, зразу саме перша причина в цьому переході, який згинається, ось зразу вияснив. Відщолкуємо кришечку, ось обірваний проводок. Значить, шукаємо другий кінець, додаємо пару сантиметрів провода, тут спаюємось, в другому кінці спаюємось і упаковуємо його назад. Далі склопідіймач. Така у нас штука. Ось такий звук. Дуже страшний звук. Але тут склопідіймач не під дверною картою, а з надвору знімається фільонка. Відкручуємо по кругу, по периметру. Одна сторона знизу і з торця болти. Тоді ось тут у нас є болт такий Т тридцять. Тут наліпка ще заводська даже. Її одвертаємо, відкручуємо ручку дверну, нажимаємо на відкривання. Тоді, коли його послабляємо, у нас вилазить личинка. Ось цей болт фіксує личинку замка. Виймаємо личинку. Тоді, тоді саму ручку подаємо силою вперед, вона відщолкується, тут виймається, тут тросик ще знімаємо ось із пластиковою кліпсою. З ручки знімаємо ручку, різко вперед подаємо, вона відщолкується, знімається, тоді тут болтик ще в оболочці. І в нас зовнішня фільонка повністю знімається. Тепер, друзі, маємо такий вигляд. Якщо дверка закрилась, не переживаємо, за оцей тросик потягли і вона відкривається. Ось, оп, все.
Ось у нас сам звук іде звідси, із привода склопідйомника. Як бачимо, є місцями трос уже зажований. Зараз відкручуємо, знімаємо повністю трапецію склопідйомника. Розбираємося, або беремо ремкомплект, або повністю нову трапецію. Ось так, друзі. Так, далі знімаємо роз'єм. Один такий. Відщолкуємо його, відгинаємо. І він витягується. І тут ще два роз'ємчика, в яких, як показати, ось ці штучки. Ось так. Ось так відщолкуємо. Оп, одна червона. І тут, ой, друга. І тоді в нас вилазить роз'єм. І демонтуємо всю цю штуку. Так, розбираємось із склопідйомником. Вже розібрав старий. Тут виявилось, це в приводній шестерні була оця смітинка. Вона попала у витки ось сюди. І трос просто зіскочив із свого витка і почав тертись один об інший. Так. Оскільки виявилось, що в даній автівці мінялась дверка передня, але пасажирська. От. І був механізм склопідйомника. Значить, воно все те саме, тільки обернене. Значить, дістав із цього підйомника оцей ролик, бо тому що тут уже з'їджені тросом оці канавки. Вставив, дістав із цього і трос. Ось місце, де зажувало трос.
Цей трос стояв тут, зняв трос із цього механізму, зняв ролик. Ось, і вже все намотав, все працює, підіймає, опускає. Тут теж правильно потрібно намотати. Зараз силіконовим спреєм тут пропшикаю все, щоб було змазано, щоб зменшити тертя. І має бути все отак воно жорстке, натягнуте все, троси натягнуті. Тому що коли зняв цей механізм, троси були не натягнуті, оскільки їх уже розтягло. Так, і замінив направляючих, оскільки з правої дверки направляючі не підходять вліву, тому що там кут нахилу під скло не такий. Просто замінив оці вкладиші направляючих, оскільки тут уже ось перетерта. Друга взагалі вже половинки не було. Підкинув сюди нові оці прокладочки і все склав. Ну, буду встановляти, будемо бачити. Так, по проводам. Один тут доточив, з'єднав, інший випустив, він іде тут окремий. Ось був перебитий. Так, друзі, все, все працює, все зібрано. Складаємо останню детальку і будемо демонструвати. Так, ну все, друзі. Уже ніч, але машинка зібрана. Все нормально, навіть ще трошки вийшло відрегулювати дверку. Зазор зробив лучше. Ось так. Так. Склопідйомник.
Дивіться, все чудово працює. Так, не робило в машині лівий поворотник. На правому дзеркалі робив, на лівому не робив. Почав робити поворотничок лівий на дзеркалі. І почала замикатись дверка водійська. Тому що до цього тільки ключом замикалась. Значить, один провід ішов на дзеркало на поворот. Інший провід, який був там обірваний, ішов на центральний замок. Зараз все замикається, скло опускається, підіймається без питань. Все супер. Отак, друзі. Діліться, переглядайте, лайкайте. Слава Україні і всім натхнення.